Російські окупанти відвели з Мар'їнки Донецької області дві десантні військові частини. Натомість перекинули так звані штурмові підрозділи Z на зразок радянських штрафбатів. Міністр оборони Р Ф Сергій Шойгу перебив хліб засновнику П В К Вагнера Євгенію Пригожину, відібравши в нього можливість поповнювати свої ряди криміналом. Про це повідомив керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олексій Дмитрашківський.
Десантні підрозділи, які відвели, замінити немає ким. Саме тому сьогодні заходять штурмові підрозділи Z. Це підрозділи, укомплектовані спецконтингентом, які складаються із людей з кримінальним минулим. Завдання цих підрозділів є штурм позицій. Коли вони виходять на штурм, то заборонено навіть інструкцією евакуація поранених. Поранені залишаються на полі бою до того моменту, поки не буде взята позиція, щоб не відволікати від штурмових дій особовий склад, який не пошкоджений. Таким чином можна зробити висновок, що за відсутністю патріотів в російській армії Міноборони Росії почали за принципом П В К Вагнера набирати людей з кримінальним минулим.
Підпишись на канал, постав вподобайку, тисни на дзвіночок, залиш коментар. За словами Дмитрашківського, для цих підрозділів існує окремий статут, який визначає, що командири цих підрозділів можуть розстрілювати особовий склад за будь-яку провину.
До нас потрапили деякі документи, а саме положення про штурмові роти Z восьмої загальної військової армії Р Ф. Там чітко зазначено, що на підготовку даних підрозділів виділяється всього десять-п'ятнадцять днів. Це занадто мало часу для того, щоб підготувати якісно для формування колективу, який буде працювати злагоджено. Але в Росії зрозуміло, що навіть не ведуть облік людей, які загинули у цих підрозділах. Також у документах вказано, що командири мають право розстрілювати цих людей без суду і слідства.
Взяті нещодавно в полон п'ятнадцять російських військових біля Мар'їнки, це бійці штурмових підрозділів Z, розповіли про те, як побудовано відносини в цих підрозділах.
Підрозділи не мають права спілкуватися з іншими військовими. Не допускається змішування мобілізованих людей з кримінальним минулим і кадрових військових. Вони мають погане забезпечення. Зброю, яку видають, дуже стара, постійний брак медикаментів. Дуже багато з цих підрозділів не дуже хочуть йти воювати. Саме тому зараз серед цих вояків ведеться робота, щоб вони йшли штурмувати позиції Зе Се У.
Також Дмитрашківський повідомив, що напрямок Авдіївка-Мар'їнка залишається дуже важким. У районі Мар'їнки обстріли не припиняються ні вдень, ні вночі. Але завдяки роботі українських бійців жодна атака не увінчалась успіхом. Віримо в наших військових. Слава Україні! Героям слава!